Пісенний конкурс Євробачення представляв Райфайзенбанк Аваль.
Зроби новий крок у новий день. Зроби новий крок у новий день. Зроби новий крок.
Великий банк стає ще ближчим.
Тихий. Надійний. Торгова марка «Сенсей». Тихий, надійний японець.
Перший національний дарує вам можливість бути у центрі найграндіознішої футбольної події року. Із сьомого червня дивись прямі трансляції матчів Євро дві тисячі вісім лише на нашому каналі. Не пропусти найголовнішого. Пісенний конкурс Євробачення представляє Райфайзенбанк Аваль.